І ось в цьому коротенькому відео хочу показати ось такі величезні бонсаї. Це бонсай сосни Ватерері. Дуже такий настрижений, вже йому понад, мабуть, що під сорок років. Дуже красиво. А оцей екземпляр, це взагалі, дивіться, це чиста така Японія. Ось це сосна горна мопс. А ось такі ще із сосни Ватерері ми бачимо мультистволи, дуже такі надзвичайні. Їх можна висаджувати як солітери і на газоні. Ну, такі модні. А ось це бонсаї із е, ялівців мінджуліпів. Бачимо такі ось симпатичні форми. Пройдемо ось так і побачимо, які вони.